Вітаю! Сьогодні ми з вами розглядаємо сортування та фільтрація даних в електронних таблицях. Спочатку ми розглянемо сортування даних. Що таке сортування даних? Сортування даних – це впорядковування даних, які знаходяться в стовпцях електронній таблиці за заданим критерієм. Давайте спочатку впорядкуємо один стовпчик. Для того, щоб відсортувати дані, потрібно спочатку виділити діапазон, в якому знаходяться ці дані. Виділяємо діапазон жэ два, жэ тринадцять і, використовуючи головне меню «Дані», вибираємо одну із команд «Сортувати за зростанням» або «Сортувати за спаданням». Це команди швидкого сортування. Якщо у нас знаходяться в діапазоні текстові дані, то сортування за зростанням – це від букви А до букви Я, а меню дані сортування за спаданням – це сортування навпаки від букви Я до букви А. Якщо ж у нас в стовпчику знаходяться дані числові, то сортування відбувається від меншого до більшого, за зростанням від меншого до більшого і за спаданням від більшого до меншого. Далі, а коли нам потрібно відсортувати дані, які знаходяться у вигляді таблиць, ми повинні пам'ятати, що дані у нас між собою пов'язані. І якщо нам, наприклад, потрібно відсортувати дані за аеропортом вильоту, то нам потрібно виділяти не тільки стовпчик з аеропортами, тобто А два, А тринадцять, а і всі зв'язні дані. Тобто виділяємо діапазон А два, С тринадцять. Таким чином, коли ми будемо сортувати за стовпчиком А, то у нас будуть відповідно і сортуватися стовпчик Б і стовпчик С. Давайте спочатку відсортуємо без виділення стовпчиків Б і С. Виділяємо А два, А тринадцять.
Обираємо кнопку сортування за зростанням. В цьому вікні натискаємо поточне вибране, тобто сортувати тільки в тому діапазоні, який ми виділили. І ми бачимо, що в нас наші аеропорти відсортувалися, але зв'язані з ними дані не відсортувалися, таким чином таблиця втратила свій сенс. Отже, коли ми сортуємо дані, подані у вигляді таблиці, ми виділяємо і стовпчик, за яким ми сортуємо, і дані, які з ним пов'язані. Виділили. Тепер, як же нам зрозуміти, що нам саме сортувати потрібно за стовпчиком А? Для цього у нас є команда «Дані сортування». З'являється діалогове вікно, і в цьому діалоговому вікні ми можемо задати стовпчик, за яким ми будемо сортувати, стовпчик А, стовпчик Б чи стовпчик С, і умову за зростанням чи за спаданням. Нехай буде стовпчик А за зростанням. Окей. Тепер ви бачите, що в нас відсортувалися наші аеропорти і всі зв'язані з ним дані. Можна використовувати декілька сортувань в одному виділенні. Давайте відсортуємо в нашій таблиці за аеропортом виліту і відсортуємо ще за часом виліту. Тобто, щоб аеропорти починалися від А до Я і час виліту від найменшого до найбільшого. Для цього виділили знову діапазон А два С тринадцять, дані сортування. Спочатку перша умова для сортування – стовпчик А за зростанням. І друга умова для сортування – стовпчик С за зростанням. Окей. І тепер ми бачимо, що у нас аеропорт Бориспіль і час виліту від найменшого до найбільшого, і аеропорт Жуляни і час виліту від найменшого до найбільшого. Ось таким чином ми можемо сортувати дані в електронних таблицях. Зараз ми розглянемо фільтрацію даних в електронних таблицях. Як же нам фільтрувати дані? Для цього ми виділяємо таблицю, в якій знаходяться дані, і відкриваємо меню «Дані», і у нас є така команда, як «Автофільтр». Натискаємо на команду «Автофільтр», і ви бачите, що у нас в заголовках таблиць з'явилися кнопки. Якщо ми натиснемо на відповідну кнопку, то відкриється Вікно для встановки фільтрів. Що ми маємо в цьому вікні? В верхній частині ми можемо відсортувати дані і ми можемо встановити, який фільтр нам потрібен. Наприклад, ми хочемо побачити жорсткі диски фірми Samsung. Для цього ми знімаємо галочку «Усі», і в нас знімаються галочки з усіх, і ставимо прапорець біля Samsung. І ОК. Ми бачимо, що у нас умова була Samsung, і у нас відображаються тільки ті рядки в таблиці, в яких присутня фірма Samsung. Для того, щоб повернути таблицю на місце, ми можемо скинути просто фільтр. Натиснути команду «Очистити фільтр». Далі, якщо, наприклад, покупець хоче жорсткі диски більші, аніж двісті гігабайт ємністю, ми розкриваємо фільтр в стовпчику «Ємність» і можемо прибрати прапорці, які не відповідають нашій умові. Тобто все, що менше, ніж двісті гігабайт, ми знімаємо прапорці, а залишаємо прапорці від двохсот і більше гігабайт. Натискаємо ОК. І ми бачимо перелік жорстких дисків, ємність яких більше, ніж двісті гігабайт. Можна застосувати більш складні фільтри. Наприклад, покупець хоче придбати жорсткий диск до тисячі гривень, а ємність йому потрібна більше, ніж сто шістдесят гігабайт. Як це зробити? Для цього можна використати стандартний фільтр. За допомогою стандартного фільтра ми можемо задати декілька умов. З'являється ось таке діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні ми обираємо поле, за яким ми будемо сортувати. Вартість гривень у нас повинна бути менша, ніж тисяча гривень.
Так, і нам потрібно ще, щоб ємність цих дисків була не менша, ніж двісті гігабайт. Тому ми відкриваємо оператор, у нас є оператор І і оператор або. Ви ці пам'ятаєте оператори, ми їх вже розглядали на попередніх уроках. Нам потрібно використати оператор І. Тут нам потрібно обрати стовпчик ємність в гігабайтах. І ємність у нас повинна бути більша, ніж двісті гігабайт. Натискаємо ОК. І у нас відфільтрувалися всі жорсткі диски вартістю до тисячі гривень і ємністю більше, ніж двісті гігабайт. Скидаємо фільтр і повертаємося до вигляду нашої таблиці. Для того, щоб прибрати фільтр з таблиці, виділяємо дані і прибираємо прапорець зі слова автофільтр. І ми маємо таблицю в нашому початковому вигляді. Ось так в табличному процесорі виконується фільтрування даних. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.